Люблю.
Ви любите читати?
Ні.
Чому? А чому не любите читати?
Не знаю.
Ну, я взагалі детективи люблю, романи, класику, все читаю. Я дуже багато читаю, в мене зір за цього зіпсувався.
Ні.
А чому?
Не читаю я.
Ні.
А чому не любиш читати?
Не знаю.
Не знаю.
Заважає інтернет.
Дуже подобається.
А що вам подобається читати?
Ну, любу художественну літературу, пресу.
Ні.
Про любов. Я все читаю про любов.
Ну, багато книг читаю.
Ні.
А чому? Чому не любите читати?
Не знаю, я себе якось фільмом присвячую время.
Та так, не дуже.
А чому? Що не цікаво?
Ну, теж часу немає зараз.
Немає часу, а ви чим займаєтесь?
Да. Спорт, інтернет, навчання, все забирає.
Просто фантастика нравиться. Романи нравляться, вірші.
Ні. Та ні.
А що тоді
Я не люблю читати, я таке. По культурі більше.
А вільний час як проводите?
Я співаю і танцюю.
Люблю українську літературу, перечитую, зі школи позабувала вже.
Мені подобається читати романи, пригоди.
Ні.
Чому не любите читати?
Просто не подобається.
Ні.
Ну, газети, книжки, що виходить. Ну, більш класику, лірику.
Ні.
Чому?
Люблю бухати.
Чарлі Шоколадна фабрика, Том Сойер, Зоряний хлопчик.
Останню Агату Крісті я прочитала, я вже її декілька разів читала.
Саме більше в мене настольна книга — це Кобзар і Біблія.
Кобзар. Угу.
Вірніше, не Біблія, закон Божий.
Прости мене за любов. Дуже гарна книжка.
Саме більше прочитала, мабуть, Гаррі Поттера. Всі часті.
Кайдашеву сім'ю нещодавно перечитала, Миколу Джерю, Нечуя Левицького обожнюю, навіть дитячі оповідання. Миколу Гоголя перечитала «Ніч перед Різдвом» прямо в деталях.
Більше мені понравилась книжка Олександра Дюма, це «Граф Монте-Крісто».
Даже, можливо, не книга, можливо, десь якась біблійна інформація. От іноді наталкує на такі життєві ситуації, в яких ти просто не знаєш, як знайти вихід. От знаєте, мабуть, Біблія – це сама така книга, яка дає вихід із любої ситуації.